В цьому відеоролику я продемонструю вам індикатор MOMENTUM. Я покажу, як він працює, як по ньому заходити в угоду, а також продемонструю вам, скільки коштів в мене вийшло заробити за цей відеоролик. Але перед початком я раджу вам зареєструватися на Квотексі, щоб торгувати разом зі мною. Спускайтеся в опис даного відеоролику та переходьте за посиланням, а також отримайте бонус плюс 35% до вашого першого депозиту. Переходимо до стратегії. Тут в нас все як завжди. Спочатку нам треба налаштувати нашу робочу панель. Виставляємо значення 30 секунд на нашому таймфреймі та обираємо свічний графік. Воно в нас вже обрано. Далі заходимо в панель індикаторів та тут нам треба обрати індикатор MOMENTUM. Ось у нас заходимо та в значеннях період та main ми нічого не змінюємо, тобто залишаємо все як є. Закриваємо та розбільшуємо наш графік. Весь наш індикатор базується на цьому графіку. Якщо дана червона лінія перетинає значення 100%, котре у нас ось тут, і якщо воно перетинає її згори донизу, тобто як, наприклад, у нас ось тут, а якщо ж цей графік перетинає в нас значення 100% знизу до гори, то ми йдемо на підвищення і будемо відкривати угоду в напрямку доверху. Але ж ви запитаєте, який час експірації обрати? Всі угоди ми з вами будемо відкривати на 1 хвилину 30 секунд, тому що саме цей час експірації дуже вдало підходить до нашого таймфрейму. Тобто ми виставляємо 1 хвилину 30 секунд, тому що значення нашого таймфрейму складає 30 секунд. Тобто у 3 рази більше. А ще дуже важливий момент, я буду відкриватися на протязі всього відеоролику на 2000 гривень. Ви ж запитаєте, чому саме така сума? А я вам відповім, ви можете обирати будь-яку суму, але я раджу дотримуватися мані-менеджменту та використовувати лише 1-2% від вашого балансу. А зараз давайте я знайду одну угоду, по котрій ми зможемо відкритися доверху, та одну угоду, по котрій ми зможемо відкритися донизу, щоб більш детально розібрати цей індикатор. По угоді USDT TRY ми з вами можемо бачити, що тільки но наша червона лінія перетинає значення 100% у напрямку вгору. Тобто зараз ми йдемо на підвищення, і це нам свідчить про те, що ми будемо відкривати угоду доверху. І по угоді USD TRY ми з вами забираємо чистий прибуток, як ви бачили, ідеальне відпрацювання за нашим індикатором. Зараз давайте я знайду угоду, в котрій ми зможемо відкритися у напрямку донизу. По угоді USD CHF ми з вами бачимо, що наша червона лінія йшла доверху, доверху, і в один момент вона перетинає наше значення 100% у напрямку донизу, і ми бачимо, що ми йдемо на пониження, тобто і угоду ми будемо відкривати донизу.
І по угоді AUD CHF ми також з вами забираємо впевнений плюс. За цей відеоролик я зробив дві топові угоди, по котрим ми з вами відкривалися доверху та донизу, і дуже вдало відпрацювали за нашим індикатором. А у підсумку ще й заробили плюс 3680 гривень чистого прибутку, що, як на мене, дуже гарно, якщо враховувати, що ми з вами витратили 5 хвилин нашого часу. А також, якщо ви хочете бути в курсі всіх актуальних подій трейдингу, бачити більше подібного навчання, більше подібного, а саме головне безкоштовних стратегій, то обов'язково приєднуйтеся до мого Telegram-каналу. Посилання на нього буде в описі відеоролику, тобто все, що вам треба, це спуститися нижче та перейти по ньому, та приєднатися до ком'юніті трейдерів, щоб заробляти разом з нами. Тому долучайтеся, всім до побачення.